В харківській школі директора та завуча запідозрили в симпатії до антиукраїнських сил. Жінки поїхали до Бєлгорода на семінар з військово-патріотичного виховання школярів. Опісля в російській пресі з'явилися їхні фото. Частина харків'ян вимагає звільнити педагогів. Їхнє керівництво стверджує, що закон не порушено. В ситуацію розбиралися наші кореспонденти.
Ці фото виклала на своїй сторінці в соцмережі завуч харківської школи Ольга Завада. На них вона разом з директором закладу в Бєлгороді. Першим відреагував один із депутатів Харківської облради.
Коли директор школи фотографується під прапорами Росії, тоді, коли вони носять георгіївські стрічки, тоді, коли вони фотографуються під портретами Путіна і вчаться, як любити батьківщину у російських колег, то у мене питання до цього вчителя і до цього директора: на своєму він місці чи ні?
Директорка школи визнає, у Бєлгороді на семінарі була, але не як офіційна особа.
Мета поїздки була абсолютно приватна. Відвідання Прохоровського меморіалу, тому що в мене там загинув, пропав безвісті мій прадід.
З пресою Ольга Завада спілкуватися не хоче. Її керівниця каже, соціальна сторінка – монтаж, фото справжні, але дворічної давності.
Я вважаю, що це якийсь фейк і особиста якась от провокація проти заступника. Тому що такої патріотично настроєної людини, як моя заступниця, у нас взагалі в школі немає. Вона, мабуть, чи не єдина, в кого над будинком висить український прапор.
Про те, що підлеглі поїхали на семінар до Росії, директор департаменту освіти каже, не знала. Проте навіть тепер звільняти жінок не буде.
Ми не можемо притягти до відповідальності директора школи, бо немає у нас зараз на це ніяких юридичних законодавчих підстав. Бо у нас немає ніяких наказів міністерства, Кабінету міністрів, Служби безпеки України чи інших інстанцій, які б рекомендували чи заборонили подібні поїздки.
В обласній адміністрації кажуть, це не перший випадок серед харківських освітян. Додають, засоби впливу на викладачів є.
Порядка десяти человек было уволено. Не готов сказать фамилии школы. Примерно такое количество где-то есть и в высших учебных заведениях, которые были уволены за свою, скажем так, пророссийские высказывания, да. Но формулировки, конечно, такой нету. За невыполнение условий контракта.
Служба безпеки України вже викликала на співбесіду директора школи. Тим часом завуч видалила свій акаунт із соцмережі. Олена Самсонова, Микола Піддубний, Перший національний.